Всім вітанечко, Avto Razbor на зв'язку. В кадрі у нас Kia. Казав колись легендарний автомобільний магнат Генрі Форд, що вісімдесят відсотків вигляду автомобіля — це диски. Що ви скажете про ці? <laughs> Правда, вісімнадцятки. Не можу сказати, що вона жорстка на них, але ну, з такими вона приїхала зі Швейцарії. Літо гарне, нове, два, ну як не нове, двадцять другий рік. Е, але машинка така непогана. Давайте пройдемось по зовнішньому вигляду. Топовий колір графіт, вісімнадцять легкосплавні на добрій резині. У нас є релінги на даху. Багажник комплектний, шторка. Все присутнє. До речі, автомобіль зі Швейцарії без корозії, що дуже рідко буває з інших країн. Тут все на місці. Тут все на місці. За гарною ціною шість тисяч шістсот доларів ціна автомобільчика. Чистий десятий рік. Отака Kia. Хто шукає альтернативу Мегану, можливо, хтось не хоче, не любить Мегана. Друзі, тут водичка накапала, мокро був сніг. Висохне, плямка має подітися. сто шістдесят, по-моєму, п'ять тисяч пробігу має машина. Зараз покажу він-код, будь ласка. Можете перевіряти по базам офіційного дилера. Е, по салону, що у нас? Чотири склопідйомники, зеркала, електро, курсова стабілізація, кондиціонер присутній, ну, А Б С, це все. Флешечка є, аукс теж є, підлокітник присутній, мультикермо. Комплектація не сильно багата, але є гарний стан кузова, гарний кузов. Кажу, кузов і гарний пробіг. сто шістдесят, скільки там у нас? шість тисяч кілометрів. один і шість бензин. Я він код показав, можете пробити по дилеру. Так, покажу зараз ще під капотом автомобіль. Не фарбована. По кузову машинка гарна. Так працює. Зі Швейцарії. Під капотом ніхто нічого не намивав, все як було, там мікропідпотівання клапанки. Нічого ніхто не замивав, не змивав. Такий вигляд під капотом. Працює рівненько, поршні не тарабанять. Хто знає хворобу цих автомобілів. По днищу вона не ржава, в хворих місцях. Отут зверху в жодному місці немає. Та й, в принципі, просто по ній немає корозії по арках. Бачите, тут рижики нема, всі ці заводські так звані целки на місці. Передня гума трішки гірша, задня фактично як нова по протектору.
Ну, до речі, диски ці вісімнадцять гарні. Металеві диски гальмівні. Передні мають невеличку виробітку, задні фактично не мають виробітку. Ну, але без корозії, гарна жива машинка по днищу. Так само, ну, мікромоменти на ходовій, але саме днище в неї гарне, не зношене. Кому цікаво, друзі, місто Рівне, шість тисяч шістсот доларів. Сотку торгуємось на дорогу, тобто шість тисяч п'ятсот приїжджайте, забирайте. Це ціна без сертифікату. Можемо поставити вам газ і доставити в будь-який регіон України. По подушках завжди, я думаю, як завжди в Hyundai будуть шість. Так, бачите, шість подушок airbag, ізофікси присутні всі. По салону зауважень, мікровм'ятинка на задній кришці незначна. По салону ось маленьке зауваження, цяточка. До речі, в Kia позаду цікаво, але ну, м'який пластик, і це прикольно. Зараз скажу вам по щепленню, що кермо шиле, кермо тут було звичайне пластмасове, так як комплектація тут не супер багата. Але виглядає за рахунок дисків машинка прикольно. До речі, є Bluetooth, бачите, хендсфрі можна розмовляти. Ні, по щепленню все гуд. Щеплення на місці. шість подушок airbag. Так, тут у нас місце під телефон таке досить глибоке, класне, велике. Ергономіка машини, до речі, непогана. Підстаканники, підлокітники. Є олівчик для підфарбування. Для підкапки. Механіка на п'ять передач. Обов'язково ще зніму по ній оберти на трасі, як проїдусь. Можливо, навіть зараз зніму, щоб показати. Ну і набирайте, я думаю, що за такі гроші ціна фактично класного другого Мегана або такого собі третього. Ну тут стан машини живенька. Нічого поганого по ній не бачу. Е, оберти на трасі зараз знімемо.